Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Сьогодні буде друге відео на тему хронік Акаші. Чому кажу друге? Тому що перше я записувала рік тому, і більше на цю тему я нічого не записувала, нічого не розповідала. Але за цей рік я дуже багато чого зрозуміла, і а, я вам буду пояснювати і розказувати саме ту інформацію, яка вам допоможе. А це не просто буде, знаєте, якась теорія, чи те, що ви колись там чули, чи в книжках читали, чи на курсах вам розповідали. Я вам зараз конкретно розповім, що не дає вам зчитувати інформацію. І якщо ви людина, яка не хоче зчитувати, а хоче прийти до спеціаліста, то ви маєте просто розбиратися, до кого ви йдете і яку вам інформацію передають з цих самих хронік Акаші, якщо це дійсно з хронік. Пройшов рік, але з моменту, коли я почала зчитувати інформацію з хронік Акаші, вже пройшло чотири роки. Але за останній рік я дуже багато чого побачила і дуже багато, знаєте, було змін в моєму житті, і я не можу цим не поділитися. І якщо мова йде про зчитування інформації з хронік Акаші, то а, тут є декілька пунктів, декілька причин, які саме заважають. І я вам зараз по пунктам розповім. Перший пункт – це віра. Віра в те, що ми бачимо, чи в ту інформацію, яка нам приходить. А, дивіться, просто за останній час я отримувала дуже багато зворотнього зв'язку, тому що я постійно з цим працюю, постійно це практикую. І як показує цей зворотній зв'язок, все те, що навіть нам приходить і здається нелогічним, воно все працює. Що я маю на увазі? Коли ми зчитуємо інформацію, будь-який ченелінг, чи це з хронік Акаші, чи ми просто беремо інформацію з тонкого плану, хтось це називає по-різному, звідки приходить ця інформація, відповіді можуть бути нелогічні. І помилка наша з вами в тому, що ми, отримуючи відповідь, не заземляємо її. Тобто нам дана інформація з тонкого плану, а для того, щоб тут, в матеріальному світі, фізичному світі, у нас щось відбулося, якісь зміни, нам потрібна дія. І от все те, що нам приходить звідти, як підказка, перша помилка – це те, що ми не робимо те, що нам приходить. І чому я кажу, що відповіді можуть бути нелогічні, тому що, як показує практика, є такі речі, які а, наш розум, ну, типу, не сприймає, не пропускає, говорить, ну, в смислі, а як мені це може допомогти? Або, знаєте, ви зловили якусь картинку, якусь інформацію, а, а розум такий, типу, та ні, це показалось, це щось не то, це мені не треба. О, чого ж ти мене кусаєш? <laughs> І виходить, що кожна інформація, яку ми дістаємо з тонкого плану, вона нам потрібна. Віра – це те, що определяє взагалі все. Неважливо, куди ви звертаєтесь, до кого ви звертаєтесь, якщо у вас немає віри в те, що ви бачите, в те, що ви чуєте, немає віри до людини, до якої ви приходите, то я скажу так, тоді просто краще не звертатись і не приходити. Другий пункт, історія, яка нас віддаляє від того, що ми не можемо считати інформацію, це сама практика. Зараз я поясню. Я в свій час, чотири роки тому, проходила і різні курси, і читала книги. І на сьогоднішній день я бачу різницю, чому тоді було тяжко це зробити там з першого разу, чому тяжко було а, зрозуміти ту всю інформацію, яка приходить, тому що інформація приходить по різним каналам. А, дивіться, в книжках і в курсах написано так, що вам потрібно сісти в медитацію і а, там підключаємося, да, до якогось візуального, скажімо так, місця. А прикол в тому, що коли ми закриваємо очі, ми бачимо свої підсвідомі програми. Тому що коли ми працюємо з закритими очима, нам іде інформація, ну, типу, як іскажона, ну, не зовсім іскажона, а та інформація, яка може заважати зрозуміти, що ми побачили. Ми всі маємо екстрасенсорні здібності. І хтось бачить інформацію у вигляді образів, картинок. Це працює канал яснобачення. Комусь приходить інформація у вигляді звуків. Це канал яснослухання. Хтось відчуває тілом, хтось гарно розуміє людей, емпат, да? Це канал тонковідчуття. Є канал яснознання, да? Це коли ми можемо якусь інформацію не знати, але ми знаємо цю інформацію, ми можемо ніколи цим не цікавитися, але ми точно знаємо, що отак і так треба зробити. Я до чого це все веду? Я веду до того, що коли ми заходимо в хроніки Акаші, з закритими очима, як нас усі вчать, а ми бачимо свої підсвідомі програми, які нам заважають. Але ми можемо заходити туди свідомо, а можемо заходити несвідомо. От коли ми заходимо несвідомо, закриваємо очі, ми бачимо свої програми, які нам заважають. А коли ми з відкритими очима намагаємося щось побачити, тут вже підключається наша екстрасенсорика. І я, знаєте, могла б, як і усі інші, створити курс по чтенню хронік Акаші і зазивати вас користуватись саме цим егрегором для того, щоб зчитувати інформацію. Але я не хочу, щоб люди, ну, тому що я це на власному досвіді зрозуміла, яка велика це різниця. Я хочу, щоб люди йшли в власну силу. І тому я вам хочу пояснити, знаєте, ті моменти, про які мені не розповідали. Ті моменти, які я вже на практиці побачила, і я побачила, що це працює, коли ми йдемо в власну силу, Ми можемо користуватися цими егрегорами, такими як хроніки Акаші, там, астрологія, нумерологія. Але коли ми йдемо в власну силу і розуміємо, як працюють наші екстрасенсорні здібності, то ми тоді, в принципі, вже можемо і не користуватись цими різними егрегорами. І третій пункт звідси випливає – це нерозуміння, як працюють, взаємодіють енергії і як працювати з егрегорами. І дивіться, в чому історія будь-якого егрегора. Що таке егрегор? Це скупчення уваги людей, да, і чим більше уваги люди віддають в якусь тему, чи це таро, чи це хроніки Акаші, чи це астрологія, опять-таки повторюсь, а тим більше цей егрегор. Егрегор має як позитивні, так і негативні, скажімо так, сторони, вібрації, енергії. І коли ми несвідомо туди заходимо, ми можемо взяти як позитивні, так і негативні. А коли ми свідомо заходимо в будь-який егрегор і ставимо намір, я звідти візьму тільки те, що мені допоможе, і не буду брати те, що мені заважає. Коли ми свідомо так заходимо в будь-яку історію, тоді ми бачимо в цьому зовнішньому світі ці бонуси, плюшки, це все, що до нас приходить. Дивіться, як розрізнити, ви берете від егрегора силу, чи ви а, несвідомо туди зайшли і а, ви, ну, типу, берете якийсь ще й негатив. Як розрізнити? А нам завжди, ну ми ж люди, ми ж не тільки про тонкий план, да? Да, ми колись десь були якимись ангелами, хтось був ще кимось, але зараз ми в фізичному тілі, і нам головне, щоб у нас було що? Гроші, здоров'я і гарні стосунки. І оце ті бонуси, які ми отримуємо, коли ми йдемо правильним шляхом, коли ми все робимо вірно, коли а, ми м, на своєму місці. І коли оце все, ці всі три сфери у нас є, значить ми користуємось власною силою. Бо якщо у нас чогось немає, ми користуємось силою егрегора. І що робити, якщо ви зрозуміли, що у вас десь, скажімо так, косяк, або немає там здоров'я, або немає стосунків, або немає грошей. Ви маєте зрозуміти, що працюючи з тими самими хроніками, чи з якоюсь іншою історією, чи з якимось іншим інструментом, ви маєте поставити чіткий намір. Зараз я буду працювати з цим егрегором, але беру звідти тільки те, що мені допомагає. Да? Тобто, коли ми цей намір не ставимо, ми можемо звідти брати те, що нам заважає. І тоді ми в якоїсь сфері просідаємо. Я дуже багато дивлюсь за різними експертами, людьми, і виходить, що коли людина несвідомо працює з якимось егрегором, в неї обов'язково десь є, скажімо так, пробіл. Це або стосунків немає, або здоров'я немає, або грошей немає. І виходить, що саме оці три сфери, вони нам підсвічують, чи наш шлях вірний, чи ми правильно працюємо з Всесвітом, з енергіями і з усім усім. І коли я почала а, цікавитись хроніками, да, коли я пішла у навчання, а, в мене тоді, а, окрім гарних стосунків, не було ні здоров'я, ну, не у мене навіть здоров'я не було, а у дитини.
І, і не було грошей. І е, я пішла в цю історію, до цього, в цей егрегор хроніки Акаші, для того, щоб вияснити, да, оці е, дві сфери, які у мене просідали. І вийшло так, що мені показало, що мені треба йти в проявлення, і е, я могла б е, відкладати це все. Е, ну, подумати, ну, типа, при чому тут проявлення до здоров'я, да? Гроші ще окей, проявлення нам дає гроші. Але е, коли я пішла туди, в це проявлення, як би мені страшно не було, що в ітогі за чотири года, тьфу-тьфу, як кажуть, не хворіє ні дитина, ні я, ніхто не хворіє так, як колись тоді хворіли. І гроші, звісно, гроші прийшли, бо я почала заявляти про себе. І ви маєте зрозуміти, що якщо ви користуєтесь якимось егрегором хроніки Акаші, як у нас сьогодні відео на цю тему, то ставте намір брати тільки те, що вам допомагає. І всі ті картинки, які вам приходять, звуки, не знаю, образи, картинки, слова, все це намагайтеся розшифрувати таким чином, що вам потрібно зробити якусь певну дію. І робіть цю дію, навіть якщо вам ця дія здається нелогічна. Кожного разу, коли ми йдемо туди, щось зчитуємо, отримуємо відповіді, і ми цього не робимо, у нас страждає якась із сфер життя. Це такий показник, що щось іде не так. Тому дії робити обов'язково. І хроніки Акаші – це, це такий егрегор, який дійсно може допомогти вийти на новий рівень в будь-якій сфері життя. Там, в хроніках Акаші, йдуть підказки для нашого розвитку душі. І е, чому інформація здається нелогічна? Тому що розум, він сприймає інформацію так, наскільки він звик її сприймати. Розум, розум нас завжди оберігає від якихось історій. А душа хоче розвитку. І ми отримуємо інформацію з хронік Акаші тільки для розвитку душі. А для мозку цей розвиток не потрібен. Він сидить в тих історіях, в тих програмах, де звично, де привично і де не треба нікуди ходити далі. Тому, якщо ви досі не знаєте, як піти у власну силу, а якщо вам здається, що у вас є якісь здібності, але ви не можете, скажімо так, упорядкувати ці всі знання і скласти по поличкам і відчути свій внутрішній стержень, можете прийти до мене на курс, він називається «Надздібності», це про власну силу, це не про те, що ми кудись підключаємося, з кимось, якимись там демонічними структурами взаємодіємо. Ні, він про власну силу, про наші тонко відчуття, що ми можемо навіть без різних егрегорів зчитувати будь-яку інформацію з цього простору і рости. Тому що за останній рік я бачу кардинальні зміни в своєму житті, і ці зміни відбулися тільки завдяки тому, що я не побоялася заявляти про те, що я можу. Всі, хто навчається на якихось курсах. І коли ми складіруємо цю інформацію і не віддаємо людям, ми блокуємо собі своє життя, ми блокуємо собі свій ріст. Тому чим більше ви берете інформації, тим більше віддавайте, і ви побачите, як і ваше життя зміниться. Усім дякую, хто дослухав це відео до кінця. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписались. Якщо є якісь питання з приводу хронік Акаші, пишіть, я відповім обов'язково.